Три з 60 сімей, які проживали в зруйнованому росіянами гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2 у Житомирі, отримали грошову компенсацію за знищене житло.
Величезна кількість волонтерів, які
Про це 30 травня під час річного звіту розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
на сьогоднішній день, що дві вже сім'ї буквально 2 тижні назад отримали грошову компенсацію на подання командира частини. Ми кожен місяць, кожну сесію намагаємося виділяти кошти на сертифікати на придбання житла. Порядок цієї компенсації встановлюють командири частин. І ми не вмішуємося в цей процес. По одній квартирі ще питання було вирішено приблизно півроку назад. Але я очікую, що приблизно в жовтні місяці, може в листопаді, почнуться вже будівельні роботи по будівництву житла по проєкту Єврокомісії. І всі ці люди, які не отримали, до цього часу не отримують житло, вони отримують житло по проєкту Єврокомісії на Малікова.
За словами Сергія Сухомлина, вся складність ситуації в тому, що гуртожиток знаходиться на балансі Міністерства оборони і більшість квартир там мають статус службового житла.
Вже не один раз ми з ними спілкувалися. І там ситуація складна, бо фактично мають приймати рішення саме Міністерство оборони. Ситуація складна ще тим, що не всі люди в цьому будинку мали власність. Частина людей – це було службові квартири. Вони люди зробили там ремонти, багато років жили, але статус все ж мали службової квартири. І фактично вони навіть не можуть подати на компенсацію по зруйнованому житлу, бо по реєстрації в них цього житла немає. Тому з ними ми працюємо окремо.
Нагадаємо, 8 березня 2022 року будівлю гуртожитку зруйнував російський авіаудар. На сесії Житомирської обласної ради 27 квітня 2023 року депутати проголосували за звернення до Міноборони про передачу в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади земельної ділянки по вулиці Чумацький шлях 2, де знаходився зруйнований російськими військовими гуртожиток. Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.